Привіт, мої дорогенькі стрільці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення на жовтень місяць. Подивимося, що буде в вашому житті відбуватися. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, загалом це дев'ять карт. Хочете більше підказок, дивіться за асцендентом. Ну що ж, стрільці, жовтень, дивимося. Король кубків. Дорослий чоловік, сорок п'ять плюс, стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Хто він вам? Батько, дідусь, людина-фахівець, такий як психолог, людина, яка буде вас підтримувати, яка вміє вислухати. Яким чином він програється, вже підставляйте. Фігурні карти люди. Або це ваша, ваша енергія, ваша, ось подивіться, як він дивиться на щось. Це коли людина от захоплен, захоплена чимось, обожнення когось, чогось. Така от недосяжна мрія, я хочу. Тобто ваші емоції стосовно чогось чи когось. Ну що ж, далі дивимось, наступна карта. Стрільці, наступна карта для вас. Що тут в нас? Ой, і вже голова болить, вже натішився, так? Ем, пов'язані ці думки з ось цим вашим захопленням, бажанням, що ви не можете отримати, чи ви, ви отримали і ви боїтесь, а що далі, що з тим робити. Тобто це ваші страхи, ваші думки, які у вас в голові крутяться, з чим вони пов'язані, підставляйте самі. З ось цими емоціями, можливо, це кохання, закоханість, флірт, боїтесь сказати, або це, ну, мало в кого яка ситуація, боюсь, що воно проявиться, що про це дізнаються. Ну, підставляйте, від чого болить голова, від яких думок, чим ви себе накручуєте. Тут людина, яка не може спати, настільки мене це турбує, що я не можу спати. Ну що ж, наступна карта для вас. Королева Пентаклів. У нас складається пара, король і королева. Королева Пентаклів – це доросла жінка стихії земля, телець діва козиріг. Також, яким чином вона програється? сорок п'ять плюс. Це ваша мама, це ваша знайома, бабуся, можливо, це керівник на роботі, який буде виплачувати зарплатню, або це жінка, ваша партнерка, ваша пара, познайомитись з такою жінкою. Ну, карта кожна має плюси і мінуси. Жінка, яка турбується, жінка, яка піклується, або жінка, яка рахує гроші ваші, яка е, хоче, щоб ви витрачали на неї гроші, тримає монетку в руках, тобто дивіться, як вона дивиться на, на гроші. Ну, карти дуже багатогранні. Яким чином програється? Підставляйте вже.
Або це ваша енергія така фінансів, знаєте, так, підрахунку, перерахунку, коли раціонально кошти використовуються, ви думаєте, куди їх, як їх заощадити, чи куди їх інвестувати. Ну, от така пов'язане з грошима щось, так? Наступні три карти. Так, мікрофон не вимкнувся, ні. Наступні три карти для вас, дорогенькі мої стрільці. Що тут перша карта? Колісниця. Дорога, автомобіль. Колісниця – це швидкість, це активна карта, рухлива, динамічна. По колісниці треба чітко усвідомлювати, що я хочу, брати відповідальність за свої вчинки, чітко дотримуватися з плану, і тоді ви отримаєте успіх як результат. Ну, також це все, що пов'язано з автомобілем. Купівля, чи продаж, чи дорога, чи ремонт, чи ем, справи будуть навколо автомобіля. Чи це м, дорога далека, чи це такі активність, коли туди-сюди їздити, треба мотатися туди-сюди. Поїздки, роз'їзди. Наступна карта. Наступна карта вже що? П'ятірка кубків. Вже тут розбит щось, ну не розбите серце, але така жалоба. І у нас була дев'ятка, ні, вісімка, так? Тут вісімка мечів, страхи, обмеження, і от бачите, і емоції також будуть відповідати. Боюсь, не знаю, що робити. Для, ну, в кожного своя ситуація. Для когось це поганий настрій, для когось це втрата, для когось це депресія, сум, що е, щось не виправдало ваших сподівань. Тобто ось такі емоції. Але п'ять – це завжди половина. І можна надовго залишитися в цьому стані. Від нього потрібно завжди відштовхуватися і рухатись далі. Подивіться, тим більше тут позаду є два кубка, які ви, поки стоїте, задом не зауважуєте. Що є заради чого, куди, навіщо. Тільки це потрібно побачити і захотіти рухатись далі. Ну що ж, не будемо акцентувати свою увагу на, на такій не дуже приємній карті. Але більшості цього всього у вас, бачите, так як тут було таке надумані страхи, обмеження. Ви самі себе обмежуєте, самі себе лякаєте. Ну що ж, ще одна карта.
Сила, ой, ну взагалі супер, особливо після ось такої депресивної карти. Сила – це сили вистачить на все. Девіз карти сила. Вам вистачить сили вистояти, до, перемогти. Це ваш оптимізм, це ваш внутрішній стержень, це вогонь, ваша стихія, вогонь, який розгориться з новою силою. Ви як птах Фенікс, так? Зрозумієте, що є заради чого, я, що я хочу, куди я йду. Вистачить сили вистояти, протистояти всьому, що б не відбувалося в вашому житті. Ну, не так погано все. Два старших аркана, і колісниця, і сила. Все буде відбуватися швидко. Не встигнете ви навіть відчути це. Ну що, ще три карти попереду. О, подивіться, переможець. Енергія переможця, шістка посохів, особливо коли у вас є колісниця. Тобто, якщо це справи стосується автомобіля, то все вас вдасться, все буде якнайкраще для вас. Дорога, поїздка також, все буде успішним. Справи будуть успішні. Шістка посохів – це успіх, перемога, тріумф, нагорода, визнання, гордість, похвала. І це вогонь, це ваша стихія. Ну що, ще дві карти. Стрільці, що тут у нас? Король посохів. Це ви. Взагалі багато у вас вогню, комфортної для вас такої енергії. Король посохів, дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Тобто, дивіться, і тут друга карта була ось така, і в нас була друга карта ось така. Тобто ви себе зможете взяти самі в руки. Не ви не потребуєте допомоги, спасіння, щоб вам хтось простягав руку на допомогу, чи хтось вас переконував, чи жалів. Ви самі собі дасте раду. Це ви своїм оптимізмом, своєю впевненістю, своєю впертістю, чи, можливо, от, от, злість така у вас е, розгориться, що ви на зло всім, все, я, я це зроблю. І як результат має, тобто підключається сила і перемога. Тобто все в ваших руках. Все цього місяця буде залежати від вашого настрою, вашої е, оптимізму, ваших бажань, вашої сили. І третя карта.
Третя карта для вас — королева посохів. Взагалі багато людей. Багато людей буде в жовтні місяці, багато спілкування, багато справ, можливо, буде в вашому житті пересікатися, ви будете з багатьма людьми. Королева посохів – це ви, дівчатка дорогенькі, доросла жінка стихії вогню, овен, лев, стрілець. Ви будете активні, ви будете щось робити, щось хотіти, їхати, втілювати. Тобто ви будете контролювати своє життя. Ви будете слухати свої бажання, що ви хочете, як ви хочете. І немає кому над вами стояти і вам вказувати. Ну що ж, взагалі чудовий місяць, якби от не, не, така, не, не оцих дві карти, але пам'ятайте, що який би не був тут сум, печаль, розчарування, втрати, більшість цього все надумане. Ви самі себе обмежуєте, самі себе залякуєте, у вас є сила, у вас є енергія переможця, ви все здолаєте. Було б бажання. Ну що ж, любі мої стрільці, я бажаю вам мирного і спокійного жовтня, вдалого, цікавого. Емоці... Він буде у вас емоційний, буде продуктивний, буде динамічний, буде активний. Втілюйте, досягайте, перемагайте. Успіх вам гарантований. Ну що ж, мої любі, чекаю зворотнього зв'язку, чекаю вподобайки ваші, і хто, хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!